Вчора не могли розігнати, а сьогодні Василь Іванович в азарт війшов. Воно як добре, то й добре, і шепче апарат. Привіт, народ, ми з України. Певно, в заголовку відео треба написати таку історію, як не попасти на повітряну пробку, яку попав Юрій Дем'янович. Дивіться, все було правильно сказано. Серий класно сказав, але я думав, що продавить солярку. Він казав послідовність до фільтра, потім від паливного насоса. Все прикольно, я це знаю. Зараз покажу, що ми робили. Типа міняли паливні фільтра. Е, фільтра, які були, які стали. Які стали. Певно, думаю, різниця колосальна. Так, е, да, є різниця. І це все дуже гарно і дуже корисно. І що в нас вийшло?
Не покрутить.
Ей! А чому так вийшло? Тому що неправильно прокачували раз. А по-друге, я вам скажу, у нас оцей фільтр родимий тонкої очистки лежав три роки і лежав в сухому, біля дивана, біля батареї місці. І ще невідомо, скільки він на складах там лежав. І що ви думаєте, оце трактор вчора пирхав, чмихав, сьогодні постояв, чи він откис, чи що, не знаю. І все працює як має бути, як належно. Зараз ми це і провіримо, докажу вам. З третьої повишеної рве з копит.
Але учіться на чужих помилках. Легше жити. З полпінка, як Серій казав. Якось так, апарат шепче вообще супер. І по традиції слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Моя думка не змінилася, Путін хуйло так і остається. Вчора не могли розігнати, а сьогодні Василь Іванович в азарт війшов. Воно як добре, то й добре, і шепче апарат.